Добрий день, друзі! По вашим проханням я докладніше вам сьогодні покажу, як я роблю свіклу. Свікла у мене ось такого розміру. Дивіться, десь біля 2 годин я буду варити. Зараз я її буду заливати водою. Дивіться, воду я залила, води трошки більше, чим, ну, вона покриває свіклу більше, чим має бути. Якщо на уровні під кришкою буду варити. Довожу до кипіння, потім ставлю на середній газ і до 2 годин будемо її варити. Свікла наша зварилася, 2 години я її варила. Ось вона така має бути чуть-чуть м'ягенька. І зараз буду її чистити. Дуже легко шкірка з неї сходить. Ви знаєте, я дуже люблю таку, щоб вона була чуть-чуть продовгувата. Вона все-таки має другий смак. Ось вона така довгенька. Кожна свікла має свій, є кругла свікла, але вона більш така розувата і не дуже сочна, як вода. Ця трошки суховата. Свіклу я вже дочистила. І знаєте, хочу вам сказати, що дуже смакує з холодцем. І з любим м'ясом, і дуже-дуже з шовдарем. То, що буде зараз на Великдень. Я зроблю свіклу і на дрібній терці, і на крупнішій терці. Зараз будемо робити на дрібній. Свікла має бути трошки, ну, знаєте, якщо на дрібній робити, старайтеся, щоб вона чуть-чуть була недоварена. Того, що якщо на дрібній натирати, вона буде дуже воду буде пускати, якщо буде сильно зварена свікла. А на крупній, якщо будемо натирати, це не помішає, без різниці. Дрібну я вже натерла, зараз на крупній терці натираю. Ось вона ось така буде. Ну, я полюбляю так, не тільки я, вся сім'я наша на крупній терці. Це свіжий хрін, такий ось, такі палочки. І я натираю зараз на дрібнішій терці хрін. В дрібну, а потім у крупнішу свіклу. Хріна будемо натирати багато, тому що він все одно вивітриться. Він має таке властивість таку, що вивітрюється. Хрін я вже дотираю. Ось дивіться, десь у мене 150 грам хріна виходить на 2 кілограма свікли. Ну так, що от десь ось так от. Все. Хрін ми дотерли. Зараз будемо заправку робити. Хріна буде 150 грам. Ми додаємо половину хріна на крупній терці. Боже, який він їдучий. І половину я додаю на мелкій терці. Все, я плачу. Боже.
Фух. Тепер додаємо пів чайної ложки солі, навіть не пів, ви знаєте, трошечки менше. Так, а сюди іще менше, ніж пів чайної, ось так десь. Цього достатньо буде. Тут у мене 150 грам цукру і 100 грам оцту. Я додаю половину, де на крупній терці, і чуть менше додаю, де на мілкій у мене, так, іде? На дрібній. Ось так. Так, додаємо половину і чуть менше дрібну. Розмішуємо. Це вже буде точний рецепт вам. Зараз я попробую. Боже, як пахне хрін. Їсть очі. Кого насморк, хто простужений. О, це зараз дуже добре робити. Зазвичай можна купити хрін, уже який буде тертий. Можете, ну він не буде такий сильний, він просто дасть смак свій, але гіркий він не буде. А це буде такий гіркий у нас хрін. Ох, свікла така буде. Ух! Зараз ми перемішуємо з дрібною теркою. Бачите, на дрібній терці скільки води? Сік від свікли. Зато я люблю все-таки крупнішу, тому що там, коли їш, навіть чути оці такі, як свікли. То вже плачу, все. Ви знаєте, це до шовдаря дуже буде смачно. Свікла наша готова. Буду пробувати. Ну, я думаю, що все в нормі буде. Угу. От все додавайте так, як я, на 2 кілограма. Скільки в мене було? 100 грам оцту і 150 грам цукру. Ця добра, а ця. Угу. Нічого більше не треба. Просто оцет має бути у вас 9%. Просто дивіться, бо є королівський, там іще якісь там оцти. Я пользуюсь столовий. Просто він найкращий. Ну що, друзі, ставлю свіклу в банку для того, щоб зберегти горіч і смак хріну. Зберігати можете в холодильнику до 2 місяців свіклу.
Боже, яка то буде смакота до шовдаря. А зараз уже за вами і вже за нами це пасочка, ковбаска вкусна, яєчки крашені. Бачите, крупної свікли вийшло у мене рівно літр. А зараз будемо, тут десь 700 грам буде, попробуємо. Скільки соку. Ота, що на дрібній терці, дуже багато соку, але вона дуже смачненька буде. Ну що, друзі, дякую, що ви були зі мною. Смакуйте і мира всій нашій країні.